Пару слів про мікрокредити. Звучить з екрана монітора це красиво. Здавалось би, там кошти до зарплати, на якісь маленькі бажання. І суми, здавалось би, невеликі, там тисячі, 2000 гривень. І людина, беручи цю інформацію, думає: ну візьму 1000 гривень, віддам через тиждень, немає жодних проблем в тому. Але потім приходять до мене вже з позовом, де колектори або фінансова установа подає на них, на цю 1000 гривень, де вже сума там біля 100 тисяч гривень. І здавалось би, як так? Ну але тут просто. Тут дуже просто зі сторони фінансової установи. Підписали договір, проценти нараховуються, і ніхто ж, коли бере цей кредит, не рахує ці проценти. І біда в тому, що такі справи, коли йдуть до суду, вони є малозначні. Що значить малозначні? То значить то, що слухається тільки перша і друга інстанція. Верховний суд такі справи не слухаються. І оскільки, на жаль, в таких ситуаціях дуже мало судової практики Верховного суду, то сказати, коли оцей стоп в нарахуваннях, досить складно. І тут ще треба досить поборотися. Тому, коли берете кредит в 1000 гривень, це може вирости в сотні, а то й двохсотні. Вдалого дня всім!